Що, добрий день. Сьогодні у нас наступний урок по спряженнях. Сьогодні будемо розбирати таку тему, як внутрішнє, зовнішнє і змішане спряження двох кіл. Отже, підписуємося на канал, будемо ставити коментарі в кінці обов'язково. А зараз приступимо. Отже, спряження двох кіл. Це все те саме, що з попереднього року, плавний перехід ліній. Значить, перше, що ми розглянемо, допустимо, нам дано два кола, я вже тако підготувався, щоб, скажімо так, перше коло у нас має радіус двадцять міліметрів, а друге у нас має радіус тридцять. І, допустимо, ми будемо робити спряження радіусом сто міліметрів. Значить, яким чином це відбувається? Нам потрібно зробити такі позначення. Допустимо, у нас наш радіус спряження, нам треба спершу визначити центр спряження. Яким чином це зробити? Нам від радіуса спряження нашого треба відняти, позначимо це ер один, це є ер два, а це буде радіус спряження. Тобто, щоб нам визначити центр спряження, нам потрібно побудувати допоміжні дуги. Отже, нам потрібно від радіусу спряження відняти радіус нашого е, першого із кіл, тобто мінус двадцять, відповідно вісімдесят. Беремо наш циркуль, відкладаємо вісімдесят міліметрів. Так. Значить, в залежності, де у нас буде дуга, якщо нам дугу треба будувати спряження з цієї сторони, значить ми відповідно будуємо центр нашого спряження в протилежній частині. Тепер так само ми від спряження віднімаємо радіус другого тридцять. Відповідно, буде сімдесят міліметрів, яких ми мусимо Відкласти. Так, стоп, а що я? сімдесят я не там поставив. Голку нитки. Голку. Так, сімдесят. Так. Відповідно, перетин цих двох дуг у нас і буде нашим центром спряження. Відповідно, нам потрібно знову вже приступити до побудови. Тобто я заготую циркуль на сто міліметрів. Отже, тепер нам потрібно визначити точки спряження. Значить, у нас дуга буде йти, щоб нам визначити точки спряження, ми центр спряження сполучаємо з одним із центром кіл, між якими ми робимо спряження, і знаходимо нашу точку спряження на колах. Відповідно, ми один центр і другий, ми проводимо лінію через все. Відповідно, ось цей період — це у нас перша точка спряження на першому колі. Зараз ми проводимо, проводимо далі, це є друга. Значить, це перетин прямої з колом, тобто ось тут і ось тут це буде наші точки спряження. Відповідно, ми побудували внутрішнє спряження. Тобто, якщо ми зараз візьмемо, поміняємо, скажімо, наш графіт на м'який, щоб навести, скажімо, так, перевіримо наш радіус. Ми основні лінії нанесемо, аби їх було добре видно. Ну і скажімо, так як ми маємо цю точку і цю, це радіус нашого Відповідно, ми можемо нанести основні лінії, і у нас вийде чітко видко. Так, відповідно, наше спряження, плавні переходи. Отже, якщо ми підсумовуємо, то це буде наш, я тако умовно позначу, центр спряження. Відповідно, давайте закріпимо, щоб нам знайти центр внутрішнього спряження від радіусу спряження, що у нас є сто, ми мусимо відняти двадцять. Це, відповідно, буде вісімдесят, дорівнює вісімдесят. Це є дуга ось ця, грубо кажучи. Так, від ось цього кола, яке має двадцять. Потім віднімаємо тридцять, відповідно буде сімдесят. І ми відкладаємо сімдесят. Це є дуга ось ця. Таким чином, оця от точка, це є центр спряження внутрішнього. Від центру ми проводимо так якби лінію до, за допомогою оцих через дві точки. Так, ми сполучаємо лінію, проходимо наскрізь, визначаємо ось тут першу точку. Так само з цим центром кола другого, яке ми спряжуємо, ми теж проводимо пряму і визначаємо другу точку спряження. Відповідно, радіус сто і дуга. От ми будуємо внутрішнє спряження. Чому воно внутрішнє? Тому що, ну, я візьму таку оцей олівець, тому що ось одне наше коло, друге, а оце коло має повністю радіус, якщо ми повністю побудуємо коло радіусом сто, відповідно, оцих два кола всередині. Тобто виходить, так якби схематично зображу, тако на швидку руку, без зрозуміло, це є повне наше коло сто, а оце так якби наших два кола, яке знаходиться всередині кола, побудованого радіусом сто спряження. Через то спряження таке називається внутрішнє. Е, так, перейдемо до Я просто заготовки зробив. Перейдемо до е- спряження зовнішнього. Теж тако схематично поясню. Получається, я тут маємо заготовки, будемо зараз робити, будувати це спряження, або потім покажу. Давайте зараз перше ми його побудуємо. Значить, радіуси у нас ті самі, двадцять і тридцять міліметрів у наших кіл, які ми хочемо спряжувати. Значить, відповідно, е, лише там ми віднімали радіуси, а тут нам прийдеться їх додавати. Тобто, якщо ми хочемо побудувати спряження е, радіусом сто, всі ті самі цифри, радіусом сто, але вже не внутрішнє, а зовнішнє, то нам до радіусу сто треба додавати перший. Відповідно, якщо ми додаємо перший наш радіус, що має двадцять, ми получаємо сто двадцять міліметрів. сто плюс тридцять дорівнює сто тридцять міліметрів. Так як тут радіус тридцять, тут радіус двадцять. Відповідно, ми маємо два радіуса допоміжних дуг, значить, теж то саме, якщо нам треба з цієї сторони побудувати спряження, ми центр так і на цю сторону переносимо. Якщо з цієї сторони, теж на цю. Значить, сто двадцять. Будемо зараз відкладати на лінійці сто двадцять міліметрів. Трошки своєрідно. Радіус доволі великий. сто, сто двадцять. Так. Тяжко вгадати. Десь так. Значить, сто двадцять. Відкладаємо нашу дугу. Так, тепер сто тридцять на один сантиметр піднімаємо.
Так, тепер сто тридцять. Тож ми ставимо центр. Ось. Ось є наш, відповідно, центр спряження. Так, перетину цих дуг, це є центр спряження. Тепер знову нам потрібно побудувати точки спряження. Все робиться по тому самому принципу. Центр кола одного і центр спряження нашого майбутнього ми сполучаємо. А так як ми в попередньому проводили наскрізь, відповідно наше зовнішнє у нас буде точка спряження ось тут. А, а наступна точка спряження у нас також будується по тому самому принципу. Вона буде ось тут. Відповідно, між цими двома має бути дуга зовнішнього спряження. Ну, давайте ми зараз його побудуємо. Відповідно, відкладаємо сто міліметрів. І ще я позначу, бо ми вцілили. Раз, два. Так, відповідно, плавний перехід ми зробили. Значить, давайте ми робимо все те ж саме. Перекладаємо графіт на м'який. Перевіряємо, чи не втік розмір. Вроді ні. Так. Наводимо м'яким олівцем основні лінії. Так, тепер так. Тут у нас десять сантиметрів, міліметрів, точніше, ширше. Відповідно.
Ось такі плавні переходи у нас получаються. Значить, закріпимо знову. Щоб знайти центр спряження, нам потрібно радіус нашого спряження сто, тобто від це до це будь-якої точці, так, у нас сто міліметрів радіус спряження. Радіус першого у нас тут ер один, це є ер два. Ну, а радіус спряження, радіус спряження, значить ер один двадцять, ер два тридцять, радіус спряження сто міліметрів. сто міліметрів додати двадцять, виходить сто двадцять, провели дугу. сто додати тридцять, сто тридцять, провели другу і знайшли центр спряження. Між центром спряження і центром кола радіусом ер один пряма проходить, знаходимо першу точку спряження. ер два через центр і центр спряження проводимо пряму, знаходимо другу точку спряження. Між цими двома точками радіус сто, далі радіуси відповідні. Це спряження називається зовнішнім. Все ж по тому самому принципу. Це є наше, допустимо, наших сто міліметрів радіусом. Це одне коло, друге знаходяться за межами радіуса спряження. Відповідно, воно йде, називається зовнішнім. Так, наступне у нас буде змішане. Е, змішане спряження, тобто має проходити, допустимо, дуга ось так. Ну, поки що такого схематично. Так. І приступаємо. Значить, цифри ті ж. <clears throat> Наш радіус спряження має бути сто, радіус один двадцять, радіус два тридцять. Так. Радіус один, радіус два. два. Це от наших два кола. Отже, Знову нам потрібно знайти центр спряження. Значить, перша дуга у нас буде, скажімо, від великого кола. Нам потрібно від е, радіусу, від радіусу спряження відняти наш ер два. Це, відповідно, сто мінус двадцять, о, тридцять дорівнює сімдесят. Так? А от друга дуга від іншого кола ми будемо додавати наш, наших ер один двадцять. Відповідно, у нас буде з радіус спряження додати ер один. Відповідно, у нас буде сто плюс двадцять дорівнює сто двадцять. Отже, будуємо наші дуги допоміжні, щоб визначити центр спряження. Так, міняємо жало нашого, цей графіт нашого циркуля на твердий. І, відповідно, сто двадцять від першого давайте відкладемо. Так, відкладаємо сто двадцять. Так, сто, сто двадцять. Відкладаємо. Так. Відкладаємо сто двадцять. Наша дуга пішла. Так, і далі сімдесят нам потрібно відкласти від нашого великого. Так, і ось від великого ми відкладаємо сімдесят. Ось ми знайшли наш центр спряження. Ну і все ж той самий принцип, нам потрібно знайти а, точки спряження. Центр кола малого діаметра, радіуса. Ось тут наш буде точка спряження, а великого ось тут. Так, тобто буде проходити така дуга. Теж позначаємо.
Перетин. Відповідно, відкладаємо знову сто міліметрів, так як наш радіус спряження є сто за нашими умовами. Відповідно, точка одна. Так, міняємо наш графіт на м'який у циркулі. Так. Поплив трохи розмір. Так, трохи я нажирнячив. Тобто, виходить, наші спряження вийшло таким чином. Все, тепер закріплюємо, що це у нас е, центр спряження. Це є точка спряження одна, це є точка спряження друга. Будується так само. Між точками центрів спряження і кола радіуса ер один пряма лінія йде, в точці перетину створює першу точку спряження. Центр спряження, центр кола ер два, пряма, перетин, точка спряження друга. І відповідно це є наш R спряження, що в нашому випадку дорівнює сто. Отже, на сьогодні урок цей буде закінчено. На наступному уроці ми продовжимо спряження, але вже будуть спряження з колами і лініями по-різному. Тому не забуваємо залишити коментар, чи було це корисно, цей урок для вас. І далі продовжимо на наступному уроці. Все, гарно дякую.